Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми продовжимо наші розважання над блаженствами, які є представлені в Євангелію від Матея. Отже, слухаймо текст до розважань.
Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться.
Ви почули цей коротенький вислів, у якому наголос ставиться на справедливості. Отже, євангелист Матей використовує слово грецьке «дікайосюне», яке використовує він у своєму Євангелію лише сім разів. Перший раз він був використ... це слово було використане в третій главі п'ятнадцятому вірші, коли йшлося про хрещення Ісуса від Івана на, Єрці, на, на ріці Йордані. А тоді ми маємо три рази вжиток цього іменника у п'ятій главі, два рази в шостій главі і один раз в двадцять першій главі. Не завжди у нашому перекладі це е, слово «дікайосюне» перекладається як справедливість. Деколи ми зустрічаємо як правда. Тому, читаючи український текст, не завжди читач може схопити ту певну е, залежність е, від цього слова. Отже, всі ці випадки сім разів в Євангелії від Матея є представлені як такі, що їх вимовляє Ісус з Назарета. Коли дивитися на інших євангелистів, то в Марка жодного разу не вжито цього терміну. У Луки євангелиста в Євангелії один раз, в Івана два рази. Великий вжиток цього іменника знаходиться у апостола Павла. Тому на початку я би хотів, щоб спробувати так вам розрізнити певні штрихи, які стосуються вжитку цього поняття в апостола Павла і у євангелиста Матея, який найбільше його вживає посеред інших євангелистів.
Отже, обидва ці чоловіки однозначно відштовхуються від єврейського середовища, в якому вони виросли, в якому вони жили і сприймали цю дійсність, як євреї бачили вжиток цього іменника, так, в єврейській мові відповідником його є цедака. Так, і звідси цадок або цедек, як справедливий, як праведність і так далі. І отже, <clears throat> ми маємо ту особливість, що Павло більший наголос робить на такій спасаючій дії Бога, та справедливість має спасаючий вимір. Натомість у євангелиста Матея є трошечки інший вимір. Більший наголос ставиться на поведінці людини, яка узгоджується із волею Божою. Це в якійсь мірі можна сказати, що справедливість полягає у шуканні і сповненні волі Божої. І тут, хоча він відштовхується від отого єврейського середовища, він дещо змінює наголоси. Адже у тому середовищі, в якому жив євангелист Матей, євреї більший наголос ставили і вважали праведною людиною то ту, яка виконувала закон. Тобто праведність була пов'язана із виконанням закону. Матей робить крок вперед, бо для нього праведністю є виконання волі Божої, але не конче пов'язаної із виконанням закону. На перший погляд це може бути дивно, але ми це мусимо зрозуміти, бо інакше оці слова, які Ісус буде використовувати у е, нагірній проповіді, тоді не зможемо схопити. Адже євангелист Матей дуже чітко розуміє, що саме наголос треба поставити на навчанні Ісуса, на тому, як Він навчає, щоб дійти до розуміння Божої справедливості. І отже, вже ми з вами про це говорили, я не знаю, чи десь було до кінця схоплене тоді, бо наголос не ставився аж надто сильно на цьому, але звернімо увагу на першу главу Євангелії від Матея.
Там, розповідаючи про Йосифа, а це є перша глава, дев'ятнадцятий вірш, євангелист Матей характеризує цього чоловіка як праведного. І отже, Йосиф є праведний, тобто він живе оцією справедливістю. Коли ж ми приглянемося до цього уривку, я вже тоді давав вам зрозуміти, що є певна невідповідність між тим, що робить Йосиф згідно закону, адже, взнавши, що його наречена є вагітна, і розуміється для нього, як для чоловіка було зрозуміло, що вагітна не може більше мати цноти, він би мав діяти у відповідності до закону. А у книзі Второзаконня, у двадцять другій главі двадцятому вірші, досить чітко окреслено, як поступати з такими дівами. Там вказується, що якщо до шлюбу не було знайдено ознак дівицтва, і е, наречений, а радше вже після шлюбу цей чоловік оскаржив її у цьому, тоді таку діву треба було каменувати. А ми бачили, що Йосиф відпускає, має бажання відпустити її. І отже, чому він був названий праведним, якщо не діє у відповідності до закону? Отут ми маємо оцей аспект, про який сьогодні хотів би підкреслити в особливий спосіб. Є закон, але є законодавець. І отже, праведна людина, вона вхоплює щось більше, ніж записано в законі. Є таких випадків багато, і ми будемо на них звертати увагу. Коли внаслідок певних труднощів, суто людських, їх, можна сказати, таких м- прагнень бути з Богом, але нездатності жити з Богом, були зроблені пом'якшення, які возведені в закон. Наприклад, дати відпускного листа жінці. Це був закон. Євреї жили тим законом. Але коли Ісуса спитали, чи годиться чоловікові відпускати жінку, він сказав, що на початку було не так. Бог створив чоловіка і жінку, і коли вони є разом, вони становлять одне тіло. І отже, ми маємо певні особливості. Є закон, є певні правила поведінки, і євреї наголос ставили на тому, що треба слідувати приписам закону. А Матей каже, Треба слухати навчання Ісуса. І отже, ми розуміємо, що навіть у єврейському народі були певні люди, які вже були представлені як такі, які здатні були слухати самого Бога і стояли немовби вище над приписами закону. Чого тільки вартує згадати про Йова? Адже в першій главі, першому вірші сказано, що він є праведний. І водночас ті друзі, які приходять до нього, обвинувачують його як порушника закону, як грішника. Хоча він чітко настоює на своїй праведності. І отже, маємо оці дуже делікатні моменти, які окреслюють саме оте, що стосується праведності життя. Бачите, як Матей, так і Павло в великій мірі черпали свої розуміння із пророків і псальмів щодо того праведного життя. Перший псалом починається словами «Блаженний чоловік», і ми тут маємо саме цей простір блаженства. А закінчується «Бо про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде». Немов би показуючи, що блаженним чоловіком, блаженною людиною є та людина, яка ходить дорогами Господніми. І, звичайно, що євреї усвідомлювали, що цю дорогу можна знайти через закон. Але Бог є більший від закону. Бог є той, який є законодавцем. А закон, бувало, що пристосовували до слабкостей людей, і отже ті правила були дещо спотворені від того, що Бог пропонував людині до виконання. Отже, Йосифа ми вже бачили з першої глави. Ми можемо також згадати, наприклад, про людей, яких представляє євангелист Лука на початку, батьків Івана Хрестителя, яких названо праведними, які виконують приписи закону, живуть за Божим Словом, але не мають дітей. Євреї таких людей розглядали як великих грішників, адже Бог є той, який благословляє праведника, і діти вважалися благословенням. І отже, не завжди можна було зрозуміти, в чому суть праведності. Так? Чи виконання закону, чи тепер, як Матей каже, виконання волі Божої, яка може різнитися від закону, від тих приписів закону. І це є дуже важливий момент, бо Матей говорить у блаженстві про голодних і спраглих справедливості. А це означає, що він має тут дуже делікатний момент, на який хоче наголосити. Адже е, йдеться про справедливість, яка немов би є із е, зовні. Бо коли ми голодні, то ми прагнемо спожити їжу, яка є ззовні від нас. І отже, це є щось, що має ввійти у нас. Тому, коли ми говоримо про оцю, оцей вислів спраглі, голодні справедливості, це немов би показує, що людина немов би хоче насититися тим, що йде від Бога для сповнення е, волі Божої. І ми розуміємо, що таким сповненням волі Божої ми можемо бачити лише ту людину, яку ми називаємо Ісус з Назарета. Звичайно, що у Святому Письмі названо праведним і Отця. Ми можемо говорити про праведних людей, але Ісус займає особливе місце. Вже минулого разу, коли ми з вами розважали над попереднім блаженством, то із першого послання Івана я вам цитував, що саме Ісус був названий як отой перший утішитель, а потім він говорив про іншого утішителя Святого Духа. В тому ж вірші є чітко вказано, що Ісус є праведний. І коли ми читаємо, наприклад, Євангелія Матея, Марка і Луки, то в тому місці, коли Ісус помер на хресті, в Євангелію від Матея і від Марка Ісуса називають Сином Божим, а в Луки Він є названий праведним. І тим самим ми можемо чітко вхопити оцей момент, що праведною людиною у тому християнському розумінні цього слова це є та людина, яка отримує оту справедливість, що йде від Бога. В чому суть цієї справедливості? Чому ми можемо сказати, що людина є щаслива та, яка спрагла, голодна отої справедливості? Бо саме коли Бог усправедливлює людину, тоді Він робить її своєю дитиною. Він немов би перемінює грішника у праведника. Тому цей переклад у Хоменка, він не є коректним, не є добрим. Бо тут є сказано, що Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться, немов би вони самі можуть насититися справедливості. У грецькому тексті дієслово вжито у майбутньому часі пасивного стану, і тим самим вказується, що їх наситять. Не вони себе наситять, бо тоді людина немов би могла би сама себе усправедливити, а так воно не є. Бог є той, який усправедливлює людину, і тому вона є щаслива. І отже, тим, хто усправедливлює людину, можна сказати, є Бог, який довершує це у Христі Ісусі. Бо Він є праведний, і через те, що Він вмер і воскрес, Він здатен усправедливити людину. Апостол Павло про це надзвичайно гарно пише в третій главі послання до римлян, де вказує, що Бог усправедливлює того, хто вірує в Ісуса. І отже, маємо цей дуже важливий момент, коли людина прагне бути справедливою, прагне того блаженства. Тут Матей підкреслює не справедливість людську, але блаженні ті, хто прагнуть Божої справедливості, тобто прагнуть усправедливлення, яке йде від Бога, прагнуть шукати у своєму житті тої дороги, щоби сповняти волю Божу. А єдиною людиною, яка вповні сповнила волю Божу, це є єдинородний Божий Син. Він прийшов у цей світ і виконав волю Божу до кінця. І виконуючи цю волю Божу, Він спас людей від гріховної дороги і самої смерті. І отже тому людина, яка прагне справедливості, згідно цього блаженства, це є та людина, яка хоче усправедливлення від Бога, щоби Бог її перемінив, зробив з неї, грішної людини, людину праведну, людину, яка може назватися Божою дитиною, на подобу єдинородного Божого Сина Ісуса Христа, який є праведником, якщо так можна сказати, з великої букви. Тому шукаймо волю Божу. Шукаймо її, пізнаваймо і просімо Бога, щоб Він її відкривав для кожного з нас на щодень.
Щоби такі загальні речі волі Божої, як наша святість, як спасіння, ми розпізнавали на щодень, бажаючи насититися оцією справедливістю від Бога. Щоби кожен день у нас ставалися переміни із грішного стану у стан праведності. Особливо це можна відчути у часі сповіді, або коли ми приступаємо до таїнств, де відбувається оце божественне усправедливлення. Хай Господь допоможе нам жити цією праведністю, виконуючи Його волю і тим самим стаючи подібним до того праведного Ісуса з Назарета, єдинородного Божого Сина, якого учнями ми є і якого стараємося, наслідуючи, сповняти волю Божу. І тоді ми будемо усправедливлені Богом, і Він довершить у нас те, чого нам ще не вистачає для нашої досконалої відповідності дітям Божим. Хай Він це довершить у житті кожного із нас. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.